Описаний S D L C. Навіщо він потрібен? В своїй консалтинговій практиці ми досить часто стикаємося з невпорядкованістю процесів розробки. І коли ми проводимо delivery audit, в результаті delivery аудиту ми даємо рекомендацію описати процес S D L C – Software Development Lifecycle. І нас часто не розуміють, типу, навіщо? Да, бюрократія заради бюрократії не потрібна, але давайте розглянемо з вами, чому насправді вам потрібен описаний S D L C і на що це впливає. Перша історія – це про те, що коли ви описуєте S D L C, ви дуже добре розумієте і отримуєте прозорість процесів розробки. Кожен етап, що відбувається, які ролі задіяні, які артефакти на вході і на виході. І це дає розуміння вам всього процесу, і ви можете перевіряти, наскільки добре чи погано ми з вами робимо проєкт розробки. Друга історія – це про те, що коли ви розумієте, що відбувається у вас на кожному етапі, ваша команда має дуже добре розуміти і працювати злагоджено. Насправді, коли кожен член команди розуміє, що він має робити в кожен момент роботи проєкту, команда працює досить злагоджено, і це дає свій результат, да, це дає синергію роботи команді, і ми можемо там раніше виявити якісь ризики, да, або а, без затримок виконувати роботи по проєкту. Це друга історія. Третя історія важлива: ви знімаєте залежність від конкретного виконавця. Ви не покладаєтесь на те, що якийсь умовний P M вміє робити кращі проекти, ніж інший. Ви стандартизуєте ці процеси, фактично ви за допомогою описаного S D L C розкладаєте все на атоми і робите такий собі конвейер, який ви можете досить добре передавати результати з одного етапу на інший. Да? Тобто ми знімаємо з вами залежність від конкретного виконавця. До речі, саме тому ми дуже сильно рекомендуємо в процес онбордингу включати і ознайомлення з S D L C, коли приходить нова людина до вас на, на проєкт або в компанію. Ну і четверте, як то кажуть, last not least, це історія про те, що ви можете управляти очікуваннями клієнта. Це не та історія, коли клієнт приходить і каже вам: слухай, мені там через кілька спринтів потрібно зробити оце. Ні, це історія про те, що ви досить добре розумієте, що якщо ви розробляєте для клієнта мобільний application, я зараз там умовний приклад наводжу, то наприкінці проєкту вам потрібно як мінімум тиждень для того, щоб зааплаїтись в Apple Store і пройти перевірки. І всі ці речі ви маєте сказати клієнту. І це, друзі, впливає на рівень вашого сервіса і а, на те, яким чином ви колаборуєте з клієнтом. Ну і, безумовно, це впливає і на на довготривалість роботи з клієнтом, це впливати може також на прайс і, безумовно, це впливає на враження від вас як від вендора. Тому е, наша рекомендація – описуйте, будь ласка, S D L C. Е, це така історія, яка дуже добре наводить лад у всіх проєктах розробки. Підписуйте на наш канал, ставте лайки, будемо раді вашим коментарям. Пишіть, будь ласка, чи описаний є у вас в компанії S D L C, і гарних вам проєктів. Вже багато років ми допомагаємо власникам бізнесів та топ-менеджменту вирішувати питання в delivery та технічному excellence. Допомагаємо з налаштуванням процесів, покращуємо фінансові метрики. Почніть заробляти на своєму delivery і переходьте за посиланням.